Всім привіт! І в цьому відео я розповім топ 5 порад для початківців. Перше, я хотів вам розповісти про свій магазин. Хто ще не знав, посилання буде в описі. Зараз ви бачите деякі товари на екрані, а всі останні товари побачите, якщо перейдете в описі за посиланням. Перша порада — це розписати сценарій на декілька відео, щоб ви знали, що знімати. Друга порада буде це зняти хоча б 5 відео і подивитися, як вони набираються. Третя же порада — це правильно підібрати тематику. Те, що техніку різну і все таке. Четверта порада буде навчитися правильно вибирати, що буде у ваших відео. Якщо ви знімаєте про лего, а ми зараз говоримо тільки виключно про лего, ви, наприклад, обираєте там один день, ви знімаєте якийсь набір, якісно знімаєте, стараєтесь побільше про нього розповісти, покращити освітлення, покращити звук, якість картинки, все це впливає. Також ви маєте розуміти, що ви в деяких моментах будете говорити, або перед кожним відео робити міні-сценарій. Але це запарно буде по часу, але на перший час, перших там 10-20 відео, вам це буде дуже-дуже сильно потрібно. П'ята порада буде це регулярно викладати свої відео та старатися покращувати різні показники в них. Це якість, звук і все, що з цим пов'язано. Ну і звичайно, кому сподобалася така ось підбірка топ 5 порад, напишіть коментар, як вам це відео. Всім дякую за перегляд. Не забувайте про магазин, посилання в описі, телеграм-чат та телеграм канал. Всім до зустрічі!